Покинуті горе-господарями на призволяще чи врятовані із пекла війни, вони теж потребують підтримки. Волонтери Дому Сірка б'ють на сполох. Фінансів на утримання підопічних нині катастрофічно не вистачає. У кількох десятках вольєрів 170 хвостатих безхатьків. Є серед них і чотирилапі переселенці з Києва, Запоріжжя, Очакова та Миколаївського притулку. Їх привезли сюди майже рік тому, подалі від ворожих обстрілів і майже певної смерті.
Одна сторона притулку, там дуже близько падали ці снаряди. І каже, там собаки просто вибивали вольєри, там багато тварин померло від серцевого нападу, тому що це не кожна людина може пережити. А так ми тоді забрали десь порядка 15 собак, і з них миколаївських лишилось 4. І вони вже стали у нас більш такі контактні. Та. І вони вже тут не переживають, я думаю, що вони основний стрес вже пережили. Вони вже почувають себе у безпеці. Ця, в принципі, може і в квартирі жити, і на подвір'ї. Вона знає вигули, вона, в принципі, терпить. От зробили їй рекламу. Можливо, тебе хтось побачить і в тебе закохається.
Дача сірків – новий притулок, який тільки обживають і добудовують, щоб перевезти сюди решту собак із старого. А це ще 175 душ, тож місця на всіх поки не вистачає. А на носі ще й підготовка до зими, яка обіцяє бути важкою і для чотирилапих. Вже сьогодні утримання притулку на місяць обходиться у понад 400 тисяч гривень. У ветклініках мільйонні борги за врятованих від смерті тварин, а пожертв суттєво поменшало.
Зима – це дуже важко, тому що тут світла нема. Ми будемо працювати також на генераторах, як працювали на старому притулку. Але зима – це плюс до тих розходів, які в нас зараз є на 425 тисяч у місяць утримання притулку. Це харчі, пшено, макарони, сухий корм, спеціальний корм для тварин, які мають ниркову недостатність або мають сечокам'яну хворобу, цуциків, яких у нас дуже багато, які дуже дорого обходяться, тому що це також спецкорм, це пеленки, це обробка, це ще плюс нам дрова, які треба закуповувати, це сіно, яке треба закуповувати, щоб утеплити будки. У нас нема коштів з бюджету, у нас нема допомоги від місцевої влади. Ми самі як можемо, так існуємо. Наша мета зараз максимально зменшити кількість тварин в притулку старому, щоб перевести на новий. І також максимально зменшити кількість тварин на новому притулку, тому що ми фінансово це не витягуємо.
Заявку на прилаштування дає і ось цей молодий хлопчик. Його привезли з Коломийщини півроку тому з онкологією. Від страшного діагнозу та смерті його, як і більшість своїх підопічних, волонтери врятували. Тепер сподіваються, що хтось подарує йому новий дім.
І він пройшов курс хіміотерапії майже 2 місяці. Ця болячка в нас вже загоїлась, він вже здоровий і готовий йти в нову сім'ю. Він дуже активний, я думаю, що йому більше би сподобалось подвір'ячко. Дуже би хотілося, щоб цю дитину забрали. <laughs> Тому що він реально багато настраждався, так що пацан подає заявку на усиновлення.
У притулку будуть раді будь-якій допомозі, як кормам, так і пожертвам. Підтримати хвостиків гривнею можна також і на офіційний картковий рахунок. А ще небайдужих просять про онлайн-опікунство. Обрати собі когось із підопічних сірків, зробити із ним світлину та розмістити на власній сторінці у соцмережах і спробувати самотужки знайти йому люблячих господарів. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.